8 років ув'язнення. За матеріалами СБУ заочно засуджено екснардепа Олега Царьова та конфісковано його майно на 460 мільйонів гривень. Колишній народний депутат отримав тюремний вирок у ще одному кримінальному провадженні. Цього разу його визнано винним у фінансуванні збройної агресії РФ.
Суд призначив Царьову 8 років ув'язнення, а також конфіскував все належне йому майно. Зокрема, в дохід України вилучено два майнові комплекси у тимчасово окупованому Криму – це санаторій Кірова та музей «Садиба княгині Барятинської», загальна вартість яких становить понад 456 мільйонів гривень. А також квартиру в Дніпрі вартістю 3 мільйона 200 тисяч гривень та земельну ділянку на Київщині, яка оцінюється у 1 мільйон 300 тисяч гривень.
Оскільки зловмисник переховується від правосуддя, розгляд справи відбувся у спеціальному судовому провадженні за відсутності обвинувачуваного.
За матеріалами справи, екс-нардеп регіонал регулярно фінансує бюджет країни-агресора у вигляді сплати податків за свій рекреаційний бізнес у Криму, а також фінансує Росгвардію, який платить за охорону вищеназваних об'єктів. На підставі зібраних слідчими Служби безпеки України доказів суд визнав Царьова винним за частиною 3 статті 110 2 Кримінального кодексу України фінансування дій, вчинених з метою зміни меж території або державного кордону України.
Наразі тривають комплексні заходи для притягнення екснардепа до відповідальності за злочини проти України. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.